Добрий вечір! Вас вітає клуб анонімних акторів!
Театр – це місце, де оживають історії, а емоції стають реальними.
Як казав Вільям Шекспір, увесь світ театр, а люди в ньому актори.
Сцена – це не просто дошки й куліси, а простір, де народжується магія мистецтва.
Магія мистецтва. Ви справді гадаєте, так? Знаєте, що таке театр? <laughs> Добре. Подивимось.
So no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you.
Театру вітати на дня до раді вас заході.
Що ви тоді мали на увазі?
Раді вітати вас на заході до дня театру.
Магія нас, театру з кожному.
Яка іще магія?
Магія театру в кожному з нас.
Сцена, театр, перевернута, презентує інверсії.
Що ви нам презентуєте?
Презентуємо театр інверсії «Перевернута сцена». Зрозуміли невже не ви нічого? Невже ви нічого не розумієте?
Тепер ви вже розумієте?
Що ми повинні зрозуміти?
А що ж таке театр?
Театр це дзеркало життя. Тут ми можемо сміятися, плакати, розчаровуватись і надихатися.
А що таке вистава?
А вистава це окремий світ, створений акторами та глядачами разом.
Яка ж магія театру? У кожному слові, у кожному русі і у кожному погляді. Тож погляньмо на справжній
Перевернутий театр!